Хочу подякувати вам ще раз за зустріч. Хотів окремо подякувати кожній вашій країні за те, що ви нам допомагаєте, за сьогоднішній приїзд, за те, що ви з перших днів ваші країни, ваші народи, з перших днів з нами. <clears throat> Україні дуже непросто, але ну, легше, коли ти не на самоті. Ми дуже вдячні вашим країнам інституційно, ну і, безумовно, вдячні вашим суспільствам, які розділяють з вами підтримку щодо України. Я хотів окремо зупинитись так, буквально кілька рис. Я думаю, ви все це обговорювали сьогодні. Хотів би подякувати Великобританії. У нас дуже хороші відносини, підписання історичної угоди про наше сторічне партнерство і відкриває нову еру у відносинах. Я думаю, що це такий важливий міцний фундамент для довготривалої співпраці між нами в інтересах не тільки наших, в інтересах майбутніх поколінь. Сподіваюся, що українські питання залишатимуться серед пріоритетів порядку денного Палати громад та в центрі політичного дискурсу. Також хотів би подякувати Швеції. Я щиро вдячний, щиро вдячний Швеції за політичну підтримку і готовність прийняти в Стокгольмі четвертий парламентський саміт Міжнародної української платформи двадцять третього — двадцять четвертого листопада цього року. Ми дуже вдячні за пакети оборони та цивільної допомоги України. Ваш внесок допомагає нам вистояти проти агресора. Дякуємо, що ви нам допомагаєте і надалі чинити спротив. Ми вдячні Норвегії. Я хочу подякувати ще раз і пам'ятаю нашу нещодавну зустріч. Пакети українців під вашими вікнами, вибачте, та, ну, але вони дуже позитивні. Вони на підтримку, на підтримку українців. І хотів би подякувати Стортингу за єдність у питанні підтримки України. Так, дуже важливий пакет, серйозна підтримка, така лідерська підтримка в усій Європі, вісім мільярдів доларів С Ш А військової та цивільної допомоги в цьому році. Данії вдячні Фолькетингу за постійну військову допомогу. Дуже дякуємо і за гуманітарну підтримку, і нещодавно виділення двадцять четвертого оборонного пакету, і чергового пакету допомоги на відновлення. Окремо хотів би подякувати Ісландії. Дякуємо Ісландії за Гуманітарну, безпекову допомогу, зокрема за нещодавні пакети допомоги. Просимо продовжити інвестиції в українську оборонну промисловість та розвиток спроможності Сил оборони України. Фінляндії дякуємо, відзначу. Тут я можу, вам переклад не потрібен, ви знаєте взагалі українську мову. І да, хочу подякувати за нещодавну нашу з вами зустріч і за таку підтримку, теплу, щиру від, від людей, від а, всіх парламентарів, від студентства. У нас була можливість. І дякуємо за оборонну допомогу на двадцять п'ятий — двадцять сьомий рік, який а, а, прийняли. Важливий внесок Фінляндії в будівництво укриттів. Ми підписали наші сторони відповідні меморандуми. У вас дуже сильний, сильний досвід щодо порятунку життя. <clears throat> Хотів би подякувати Латвії, високо цінуємо ініціативу і, а, то, так, і внески Латвії у коаліцію дронів для України. А, і також за рішення виділити у двадцять п'ятому році інвестиції на українську індустрію безпілотників. Ми очікуємо на передачу сімсот одиниць латвійських Б П Л А. Є таке рішення і практичні результати майбутнього саміту коаліції дронів у Ризі. Дякуємо Литві, цінуємо всебічну підтримку Литви, регулярну оборону, інвестування в нашу програму «Зброярі» та поглиблення співпраці в сфері В П К, також вагомі зусилля Литви з підготовки України до вступу в Є С. А дякуємо Естонії, нашим колегам з Естонії, для важливе рішення уряду Естонії збільшити військову допомогу ще на двадцять п'ять мільйонів. Хочемо подякувати за важливі законодавчі рішення, прийняті Естонією минулого року розробки національного компенсаційного механізму задля використання заморожених активів Росії для допомоги а, Україні. Це важливий прецедент для Європейського Союзу. Дякуємо Польщі, а, польському парламенту та щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності, а також внесок Польщі у зміцнення оборонних спроможностей України, а також ми іноді дивимось і дякуємо окремо вам за ваші меседжі щодо підтримки і а, історичні питання, вони важливі між нашими країнами, але я дуже подякувати хотів вам особисто, що ви не ставите це як виключний пріоритет в будівництві міцних відносин між нашими державами.
Хотів би подякувати Чеській Республіці. Вона є нашим дуже близьким партнером, союзником. Нещодавно у мене була зустріч з президентом і з прем'єром. У нас дуже багато зустрічей. Ми зробили, ухвалили <clears throat> спільну заяву про стратегічне партнерство з Петром між нашими державами. Ми дякуємо парламенту щодо підтримки суверенітету, територіальної цілісності, а також дякуємо в посиленні обороноздатності України, підтримку громадян України, яких дуже багато в кожній з країн присутніх. Особливо хотів подякувати вам. В Чехії дуже багато. І дякуємо за вашу чеську ініціативу. Вона працююча артилерійська ініціатива. Вдячний Хорватії та депутатам хорватського парламенту за підтримку України в боротьбі з російською агресією. Проведення, вітаємо проведення в місті Спліт першої міжнародної конференції з питань допомоги ветеранам війни. Дякуємо за останнє рішення уряду Хорватії щодо чергового пакету військової допомоги. Словенії дякуємо за надану Словенії військову допомогу. Сподіваюсь, що найближчим часом Словенія ухвалить позитивне рішення щодо передачі чергового пакету допомоги Збройним силам України. Хотів би подякувати Іспанії. Дякуємо дуже вам за тверду і послідовну підтримку України. Ми високо цінуємо ухвалення Комісією закордонних справ Сенату Іспанії двох пропозицій на підтримку нашої країни незаконодавчого характеру. Нещодавно також хотів окремо подякувати парламенту, що підтримує урядове рішення щодо посилення України системами протиповітряної оборони. Взимку це дуже важливо. Ми вдячні за Хокі. І привіт передавайте прем'єр-міністру Педро Санчесу. Наша, я думаю, що ми достигнемо рішення щодо хабу, який обов'язково буде в, в Іспанії для, для українців, для допомоги українцям. Про це ми домовлялись. Хотів би подякувати Португалії. Розраховуємо на подальшу участь Португалії у чеській ініціативі. Дякуємо дуже, оскільки стабільне постачання боєприпасів є одним з найголовніших пріоритетів для фронту. Хотів подякувати Бельгії, майже півтора мільярди євро з початку повномасштабної війни.
Дякуємо, включаючи один і три, це була оборонна допомога. І ми дякуємо за лідерство Бельгії в впровадженні механізму використання заморожених активів Російської Федерації. Ну і очікуємо приїзд прем'єр-міністра Бельгії. Про дати публічно ми не говоримо поки що, але очікуємо. Так, дякуємо Люксембургу, приємно. Дуже приємно відзначити співголовування Люксембурга в ай ті-коаліції. Регулярні фінансові внески і діяльність є прикладом для інших країн важливого прогресу, досягнутого в просуванні створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Ми розраховуємо, що парламенти дружніх країн сприйматимуть ухвалення відповідних рішень у травні двадцять п'ятого року під час головування Люксембургу в Комітеті міністрів Ради Європи. І по, по Європарламенту хотів би подякувати окремо. А, дякуємо вам, окремо дякуємо Роберті Мецолі і на чолі Роберти всі євродепутати підтримували в такі часи невпевненості деяких лідерів Європи. Була така стовідсоткова впевненість, важлива впевненість більшості Європарламенту в важливих резолюціях на захист нашої територіальної цілісності, на підтримку Кримської платформи, резолюції щодо засудження руської агресії, багатьох-багатьох речей. Високо це цінуємо. Дякуємо всім вам.